Враження про матч з Чорноморцем: зіграли дев'яносто хвилин проти команди Прем'єр-ліги.
Е, ну, звісно, його можна поділити на два тайми. Е, перший тайм м, е, були якісні моменти, да, але що кинулось в очі, це е, трошки хромає ігрова дисципліна. Е, м, трошки є недорозуміння, непорозуміння, о, тому що е, зараз вливаються в колектив нові гравці, е, вимоги, да, котрі вони не відразу можуть там спіймати. Ну, це, в принципі, нормально, для цього є контрольні ігри, щоб е, краще, щоб вони нам тут показували, над чим треба працювати, що треба відпрацьовувати. Е, є моменти позитивні, ну, звісно, є моменти негативні. Що кинулось в очі, то, звісно, е, боротьбу треба нав'язувати, але її треба нав'язувати вже не таку, яку, знаєте, е, уступати, да? А вже якщо ти вступаєш в цю боротьбу, треба її повністю або вигравати, або настільки а, робити якісно, щоб цей м'яч не переходив в іншу фазу. Тобто це, звісно, кинулось в очі. Звісно, по бажанню, по, е, скажімо, е, по бажанню, то, що хотіли, рухались, бігали, це було видно. Ну, є над чим працювати, скажімо так.
Е, як на вашу думку, себе сьогодні проявили новачки?
Е, видно, ті гравці, які трошки пізніше до нас приєднались, вони функціонально, там, фізично трошки їм е, тяжкувато. Е, нічого в цьому страшного немає. Е, наше є певний час. Е, показали свої на сьогоднішній момент максимальні там кондиції. Ось, і е, тут більше було, е, щоб від них ми хотіли побачити, це характер, е, саму думку. В якихось моментах вона проявлялась, да, але коли ти втомлюєшся, да, тут, звісно, в першу чергу е, видно, як проявляється твоя думка. Да, і ось, так що, в принципі,
Е, чому сьогодні дали зіграти найбільше ігрового часу Бойку Віталію? Єдиному футболісту, який так багато зіграв сьогодні.
ну, звісно, прикро, що у нас Влад Хамілюк отримав ушкодження, і нас не вистачало опорного півзахисника. Так, і Женя Банада, який зіграв там ще двадцять хвилин в другому таймі, да, і, звісно, що Віталік уже для, для нього це не нова позиція, і Долучили його, в принципі, на останні там двадцять п'ять хвилин. Ну, він справився з цим, навіть ще були пару моментів там від нього. Ну, бажання було, так що витримали, це вже радує.
В цілому спарингом задоволені?
Дуже задоволені, ну, задоволені тим, як Одеса нам від нас прийняла, комфортні умови, чудовий стадіон. Хочеться, звісно, щоб е, до чого ми намагалися йти, да, сьогодні оце такі умови, і, і це класно, звісно, що хочеться е, в таких завжди прекрасних умовах там грати, але, але є, як кажемо, над чим і куди.